Я розповідаю про соціальні мережі, про їх аудиторію та інструкцію з користування. Тобто, насправді, майже кожен з українців може назвати себе Homo Interneticus, таких зараз, за нашими дослідженнями GEMIUS Audience, майже чотирнадцять мільйонів. І найбільш зручною комунікативним середовищем, що є зараз в інтернеті, є соціальні мережі та соціальні медіа. За допомогою цих засобів фактично користувачі комунікують один між іншим. І, звичайно, точне знання аудиторії дозволяє фокусуватися та таргетувати на саме тих аудиторіях, які будуть найбільш ефективними для комунікації цих аудиторій з брендами, тобто з тими рекламними повідомленнями, які рекламодавці хочуть донести до споживачів. Звичайно, наразі комунікація стає зараз інтерактивною, двосторонньою. Звичайно, важливо, з ким ви говорите. Тобто, якщо ви є співбесідником, дуже гарно знати, до кого ви звертаєтеся, знати вашу аудиторію. А також знати її поведінку, її особливості, що вона робить в інтернеті, що вона робить в соціальній мережі, скільки часу вона там проводить і як ефективно ви з нею спілкуєтеся. А саме такими дослідженнями і є у засобах, яка надає компанія GEMIUS Ukraine та інші дослідники в Україні. От, і таким чином ми допомагаємо найкраще зрозуміти, яким чином найефективніше комунікувати з цільовою аудиторією в мережі інтернет. Наразі ми зробили велике дослідження, яке зараз ми покриваємо сто відсотків користувачів і можемо сказати про кожного з них. Таких людей тринадцять і дев'ять мільйонів, як я вже казав, майже чотирнадцять мільйонів. Аудиторія зростає приблизно десь вісімнадцять-двадцять відсотків на рік, тобто це є досить позитивні темпи зростання. Звичайно, міжнародні бренди, такі як Google, такі як там, Facebook, є лідерами в топ десять. Але зрозуміло, що і їх російські колеги, ті, що прийшли в Україну, тобто мережі ВКонтакті та Однокласники, є сильними гравцями в ті, в тій же десятці топових сайтів. І саме тому наразі набуває актуальності питання щодо використання соціальних мереж для маркетингових технологій. Також треба зазначити, що аудиторія, вона, крім того, що зростає, вона зростає за рахунок старшого сегменту, що є досить сюрпризом, тому що попередні роки зростав в основному за молодіж, тобто покоління Y та Z, тобто ті, що є нетізеними громадянами мережі з самого початку, практично з народження. Тепер ми говоримо про людей, які зараз долучаються до технологій, тобто це аудиторія сорок п'ять плюс, п'ятдесят п'ять плюс, а також ми говоримо про аудиторію населених пунктів з населенням менше ста тисяч, тобто менше п'ятдесяти тисяч, фактично долучаються міста-супутники, долучаються ті невеликі пункти, які хочуть комунікувати, незважаючи на своє географічне віддалене становище. Це є певним трендом останнього року, він буде продовжуватися, ми гадаємо. В цьому році також буде набувати розвиток технологій розповсюдження відеоконтенту, а також розміщення і рекламних матеріалів в ній. Зрозуміло, що коли зростає медіа, надаються додаткові можливості і для рекламодавців при цьому, а будуть зростати мобільне використовування інтернет, з мобільних пристроїв, а також мобільні версії сайтів. Тобто ці тренди на дві тисячі дванадцятий рік, які ми очікуємо.